Як бачите, у нас є сушена чорна львінка, ще одна сушена чорна львінка і жива чорна львінка. І поки вони будуть повзати, я вам трошки розкажу. Це лічинка мухи, натуральний білок, натуральний жир, тобто протеїн. І це корм для всіх тварин. Особливо класно на ньому ростуть і класно засвоюються, це риба. Форель, осетр, лин і інші. Також хітин, який корисний для раків і креветок, для створення панциря і зменшення канібалізму. Тому, якщо ви займаєтесь вирощуванням таких культур, пишіть нам, у нас є зразки, хто ще не брав пробнички, то замовляйте. Все є, і от така львінка у нас постійно в наявності. Розкажу в наступних відео, хто ще не бачив, що з неї ми ще робимо. Тому що у нас дуже багато продуктів з чорної львінки. Наприклад, є протеїнове борошно вже готово. Дивіться, який несквік гарний. Оп. Можна їсти ложкою. Пишіть коментарі, питайте, все розкажу, покажу.